Вітаємо вас! У кризовому стані майже завжди здається, що нічого не можна змінити. Але насправді це не так. Ми можемо поміняти своє ставлення до того, що відбувається. Психологи стверджують, що під час важких ситуацій виживають не багаті і сильні, а оптимісти. Якщо твій позитив заснований на вірі в Бога, то ти здатний протистояти будь-яким обставинам. Сьогодні більш детально розкрити цю тему ми запросили пастора церкви, проповідника Олега Данильченка. Вітаємо, Олеже.
Вітаю вас.
Ми знаємо, що над усім стоїть Бог і все, що відбувається, йому відоме. Але це далеко не значить, що ініційоване Богом. Як би ви продовжили цю думку?
Справа в тому, що дійсно все, що відбувається на нашій землі, навіть не на землі, всесвіті, абсолютно все знає і бачить Бог. І тому, коли ми з вами читаємо Біблію, ми знаходимо такі цікаві моменти, коли сам Господь говорить до людей в об'явленні Івана Богослова, він каже: «Я знаю, що ти живеш там, де престол сатани». Давайте так, ми сьогодні, живучи на землі, ми бачимо людей, але є духовний світ, який бачить Бог. І одного разу Христос, будучи на цій землі, Він прийшов для того, щоб допомогти людям, явити добро, так як ціль Божа була створити і зробити добро для людей. Але сам Христос каже про те, що є диявол, і Він каже про диявола, що той прийшов тільки вкрасти, вбити і згубити. І тому те, що все під контролем Божим, це точно, але не все ініційовано Богом. Тобто є речі, які робить диявол. Бог хоче спасти, а він прийшов знищити. Бог хоче дарувати, він прийшов вкрасти. І тому є моменти в нашому житті, коли диявол починає робити свою роботу, але Бог контролює. І тому Бог, створивши людей, поселивши їх, вірніше, на землі, чому? Саме знав він на цій території є диявол. Він буде випробовувати, він прийде, але ціль Божа є саме в тому, щоб випробувати нас з вами. Любимо ми його чи любимо ми диявола. І тому Бог все бачить, але йому цікаво знати твій і мій вибір.
Тобто ми живемо в агресивному середовищі, але ми з Богом, і Він дасть можливість все-таки протистояти тому, що приходить з боку диявола.
Так, тому що Бог хоче допомогти.
Бог батько, ми його діти, значить, є якийсь батьківсько-синівський процес виховний. Як він відбувається, як його розуміти?
В Божому Слові, знову ж таки, ми знаходимо з вами такий момент, про який відкриває апостол Павло Він каже, ви не повинні бути немовлятами, ви повинні зростати в духовному, тобто повинні бути чоловіками досконалими. Бажання Боже є в тому, щоб ми не просто залишалися людьми, які звикли подай, принеси, а якщо щось не так, плачемо, виридуємо. Дивіться, дитина маленька, якщо їй щось не дали, він виридує. Коли він стає старшим, він розуміє, не все тобі корисне, їсти морозиво серед зими. Бурульку зірвати, наче смоктати. Мама буде сваритися. Чому? Тому що горлишко буде в тебе боліти. І дитина знає, хворіла. Коли дитинка виростає, вона вже сама думає, яку теплу одежу вдіти і так далі. Коли ще старшим людина стає, вона розуміє, тато з мамою тобі сьогодні не купили морозиво, бо в них нема за що. Тобто доросла людина, вона розуміє, що не все стається в житті так, як хочу я, а тим більше Бог. Він хоче нас навчити, що на цій землі не буде так, як хочемо ми, а буде так, як добре для нас. І буває, Бог нам щось в житті не дає, випробовує, виховує в тому, щоб дати нам зрозуміти, я для вас бажаю набагато кращого і даю те, що дійсно для вас буде в користь.
Ось є такий цікавий текст в Євангелії. Тому, хто любить Бога, хто покликаний згідно його волі, все складається на добро. Якщо все це значить і добре, і зле, і те, що нам приємне, і не дуже. Як би ви, як пастор, прокоментували це?
Дуже цікаве місце, тому що е, дійсно написано, все нам на добро. Ми можемо не згоджуватись, тому що я хочу щось інше. Одного разу Бог звертається до свого пророка Єремії, Єзекіля, і каже такі слова: «Зайди в дім до гончара, і я тобі щось там скажу». Ви знаєте, буває, до гончара заходили люди по різних причинах. Хтось хоче вибрати якийсь для себе виріб, хтось хоче замовити, який він хоче виріб, хтось просто приходить поговорити з гончаром. А Бог каже, ти зайди до нього в дім, і я тобі щось скажу. І ось каже Єремія такий цікавий момент, каже, коли я зайшов, я побачив гончара, який на кружалі працював з глиною. І коли він робив з цієї глини щось, вона в нього, той виріб в руках зламався. Гончар не викинув шматок глини. Він замісив і з тієї самої глини ще раз почав ліпити посудину, яку він хоче. Йому замовили, припустимо, макітру. Нащо йому робити глечик, якщо він його не продасть? Йому потрібно зробити макітру. І ви знаєте, так само в нашому житті ми в руках Господніх, він як гончар, а ми з вами глина. І він знає, ти повинна бути глечиком. І він з тебе починає робити глечика. Це ж так добре, я буду глечиком, мене куплять. Але тепер ти спочатку просто кусок глини. І ви знаєте, коли на кружалі крутиться глина, справа в чому? Е, Умови створюєте не ви, а гончар. Він кружало робить або швидше, або повільніше. Нам часто так не хочеться, у нас голова закрутилася, а Бог знає, що я з тебе зараз буду щось робити. І коли ми дивимося на той виріб, я в свій час також займався скульптурою, ліпив з глини. І тому глина – це просто, просто сміття, яке ми часто витираємо і не хочемо запустити капці. Но для майстра глина – це мистецтво, це гроші, це те, до чого він покликаний. І ось дивіться, для того, щоб щось зробити, треба надавити на глину. І тоді вона змінює форму. І тому в нашому житті Бог, він як горшечник, і ви прочитали те, що все діє на добро, Бог каже такі слова. Один я знаю наміри про вас. Наміри на добро, не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. І тому в нашому житті дуже часто такі обставини, коли нам не подобається. Но він як гончар, він знає, що він з тебе робить. Буде прекрасно. І якщо не вийшло, він тебе не викине. Він знову почне ліпити, але зробить те, що дійсно буде прекрасно. І тому це є процес виховання в нашому житті, роботи Божої над нами, яка дійсно нам є тільки на добро.
Як навчитися правильно сприймати ось ці складні життєві обставини, щоб бачити в них виховний процес і якийсь життєвий урок, який тобі Господь хоче припіднести?
Потрібно просто розуміти, що ти в руках Божих, і Бог хоче робити так, як хоче Він. Ти повинен зрозуміти, в усьому є воля Господня, хоча сьогодні, коли ми живемо на землі, ми не до кінця її розуміємо. Але Бог робить так, як буде добре тобі. В Слові Господньому ми також зустрічаємось різні обставини нашого життя. Ми зараз з вами живемо в час війни. Дуже приємно нам всім. Ні. Страшно. І ви знаєте, одного разу був такий чоловік, він каже, коли я почув і звістка дійшла до мене, він каже, затрусилися мої губи, і коліна почали труситися. Я злякався. Але потім він каже такі слова до себе. Я повинен залишатися спокійним. Чому? Бо я знаю, що Бог мій береже мене. І тому в нашому житті, оце є дуже важливий момент, які б обставини не приходили в нашому житті. Пам'ятай одне, Бог тримає все під своїм контролем. Якщо ти глина на вулиці, ти, ти болото. Но якщо ти глина в руках гончара, ти, ти цінний матеріал.
Витвір мистецтва.
Ось і все. Якщо ми довірились в руки Божі, пам'ятай, ти вже не сміття. Він буде турбуватися про тебе.
В японській і китайській мові ієрогліф, що позначає кризу і можливість, однаковий. Чи потрібно нам в складній життєвій ситуації розуміти, що це в майбутньому може стати Божим благословенням, а сьогодні воно як якийсь негаразд, як якась трудність, яку потрібно просто почекати, пройти, смиритися і потім лише з часом побачимо результат?
Мені як пастору доводиться дуже часто готувати людей до шлюбу і мати з ними дошлюбне консультування.
І ви знаєте, серед таких різних тем, добрих, так різ, є тема, яка говорить про конфлікти в сім'ї.
Вони будуть, так?
Звичайно, з першого дня ти звик пити каву в такій кружці, а інша, інший розуміє, треба філіжанка малесенька, треба трошечки кави, а не повна. Вже є конфліктні моменти. І от знаєте, коли виникають конфлікти, це не проблема. Це просто зустріч двох інтересів, і ви зустрілися на перехресті, на якому ви вирішуєте, як ви будете жити далі, як ви будете розпоряджатися фінансами, в тому, в тому. Тобто конфлікти, вони виникають. Але є ще момент, ви сказали, криза. Криза – оце є серйозний момент, в якому ти особисто робиш свій вибір. Вікова криза. Беремо дітей-підлітків чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти років. Перед ним стоїть криза, ким я маю бути. І ось він може вибрати і стати людиною, яка стане для інших благословенням. Вона може стати доброю людиною. А може вибрати просто компанію і стати наркоманом чи п'яницею і абсолютно знищити своє життя. Криза є в людей п'ятдесяти років. Мені п'ятдесят два роки, і люба людина, яка доходить до цього віку, так, вона задумається над питанням, я прожив, а що я досягнув?
Одна криза змінює іншу.
А як мені жити далі? І хтось може просто опустити руки, я вже старий, я нікому не потрібен, а хтось може зрозуміти, хоча я старий, але старість має мудрість. Не стільки знання, скільки мудрості. І ти знову ж таки, переходячи цей етап, він тебе не руйнує, він тебе будує. І тому дуже важливо, криза і конфлікт – це, так скажемо, момент твого рішення, як іти далі. І тому, коли прийшла криза на весь світ, багато людей казали, бізнеси попадали і так далі, все, кінець світу. А інші знайшли інші напрямки, як розвиватися, як працювати, в що вкладати гроші. І сьогодні багато людей, які вчора закуповували генератори, кому вони треба було потрібні, да? Сьогодні, маючи стежку, де їх взяти, вони заробляють досить таки великі гроші. Будь ласка, вам криза і вихід з положення.
Олеже Михайловичу, скажіть, будь ласка, от під час таких криз, що варто робити, а що навпаки не можна, не радить Біблія, Господь?
І Біблія, і Господь, і люба людина може порадити. По-перше, не падай в відчай і не втрачай віри. Саме велика проблема в людей, які сьогодні опустили руки і розбилися, написано, російський текст каже так, потерпіли кораблекрушення в вірі. І тому дуже важливо це зберегти віру, все контролює Бог. Давайте ми візьмемо те, що я говорив на початку. Є гончар і є глина. Пам'ятай, як би не складалося в твоєму житті, гончар контролює процес. Він не допустить. Бог написано у Слові своєму каже, що він ніколи не дасть надмір сили, яку людина може винести випробування. Він дасть тільки стільки, що людина стане кращою, сильнішою і в кінці кінців все-таки прославить Бога.
Чи не є гріхом, наприклад, радість, весілля під час війни, якісь іменини справляти? Як Господь на це дивиться? Може, хтось засудить збоку, ой, там в когось горе, а ти радієш.
Давайте так, я не знаю, як Господь дивиться, бо я не його очі, але я розумію, що він каже через слово своє. Він каже такі слова: радій з тим, хто радіє, і плач з тим, хто плаче. І якщо мене запросили на день народження мого внука, який абсолютно не розуміє, що йде війна, і він радіє, до нього прийшли друзі. Скажіть, будь ласка, мені треба зламати його свято? Ні. Сьогодні багато людей під час війни мені доводилось е, молитися за молоді пари, які створювали шлюб. У них було радісні дні. І тому мені здається, що коли в людини приходить день радості, він повинен радіти. Але в наших умовах, коли ти маєш радість від того, що ти купив новий айфон і виставляєш всім свої фотографії, на що, який в тебе дорогий телефон в той момент, коли наші солдати носків не мають, то я людей в церкві вчу так. Замість того, щоб купити чашку кави за шістдесят гривень, купи шкарпетки для солдата. Ви знаєте, ми повинні, маючи достаток, ми, ми помилувані Богом. В час тяжкий на Україні, все-таки ми з вами сьогодні сидимо при світлі. Нам тепло, ми навіть не вдягаємо, хоча на вулиці сніг, ми роздягнені. Чому? Тому що Бог дав нам такий момент. Скільки сьогодні людей, які не мають. І тому ми повинні бути людьми, які повинні розуміти, наша країна сьогодні проходить тяжкий момент. І тому, якщо в мене є радість, порадій. Але пам'ятай, що є люди, які життя віддають за те, щоб ти сьогодні радів. Будь поруч з ними, допоможи, чим можеш. Тобто роби добро, яке може рука твоя.
Але не потрібно намагатися якимось чином себе засуджувати за те, що в тебе все добре. Якийсь такий, як кажуть психологи, є синдром вцілілого, і він вже тебе пригнічує.
Не можна так робити. Ви знаєте, мені довелося зустрітися з однією людиною, коли були обстріли в Вінниці, багато людей загинуло. І я зустрівся з ним, і він розказує, що його сестра в той момент то також мала бути на тому місці, але по причині, що була вихідна, і вона залишилася жива, я кажу, слава Богу. А він на мене так подивиться і каже, за що слава Богу? Що стільки людей загинуло? Я кажу, не за те, що люди загинули, за те, що твоя сестра залишилась живою. Він каже, я не можу сказати слава Богу, тому що така проблема сталася. Але ви знаєте, в Біблії написано такі слова. Тільки живий прославить Бога. Дивіться, як Бог каже, якщо ти живий, то що?
Маєш славити.
Кажи слава Богу, тому що ти живий. І ми проходимо з вами такий етап в нашому житті, коли Бог хоче, щоб слава йому не змовкла.
Який найкращий спосіб допомоги, співчуття от в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося?
Ну, Боже Слово, по-перше, закликає, каже, потішайте один одним, одного, і написано, що тою потіхою, якою Христос потішив вас. Багато з нас сьогодні, я думаю, вже набагато більше розуміють один одного, ніж колись. Сьогодні багато людей розуміють один одного, що немає де жити, немає що їсти. Люди в своїх хатах приймають, бідні люди в своїх хатах приймають колись багатих, но сьогодні вже бідних людей. І тому я просто, ну, раджу, якщо в тебе є і ти можеш, відкрий своє серце на любу нужду. Допоможи людині в усьому. Просять для воїнів щось, поможи на З С У. Просить людина, яка прийшла до тебе в хату, поможи цій людині. Бачиш людину, яка має потребу, зроби. Ми зараз з вами живемо в такий час, коли саме через наші добрі справи має прославитись Бог.
Яким чином ми можемо допомагати людям не тільки в якомусь матеріальному плані, а долати їх особисті кризи?
Ми повинні потішати їх Божим Словом, що Бог є з ними. Ви знаєте, найбільшої потіхи, ніж те, що Господь поруч, ти ніколи не отримаєш. Був такий цар Давид, який в своєму житті дуже багато проходив випробувань. Але він сказав одного разу такі слова, каже, я не захитаюся. Чому? Ти тримаєш мене за праву руку. Ти поруч зі мною. І тому я хотів би звернутися і сказати любій людині, яка сьогодні проходить тяжкий етап свого життя, Бог все бачить. Все під його контролем. Просто клич до нього, він обов'язково допоможе.
Чи була у вас якась особиста криза, драма, що спонукало вас шукати Бога, як ми знаємо, ще в юні роки?
Ви знаєте, я коли прийшов до Господа, я покаявся не по тій причині, що в мене була якась проблема. Я працював досить таки на хорошій роботі, мав високу посаду, хоча я був зовсім молодою людиною. Ніколи не пив, не курив, дружині своїй не змінював. Хвороби були. Я, до речі, був комісований з армії, у мене була дуже серйозна хвороба, і лікарі давали мені життя тільки два роки. Можливо, по тій причині, що я покаявся, мене Бог і зцілив. Бо дійсно він зціляє, і я був зцілений від такої хвороби, що лікарі мені давали два роки життя. Мені на сьогоднішній день вже п'ятдесят два роки. В цьому році виповнюється рівно тридцять років, як я покаявся, Бог мені ще продлив життя на тридцять років. Можливо, по тій причині, що я прийшов до нього. Але ви знаєте, було дуже багато моментів е, критичних в моєму житті. Діти хворіли, навіть помирали в мене деякі діти, і Бог їх піднімав з мертвих. Різні ситуації, сімейні, е, з роботою. Довірявся просто Богу. Знав, що він мій пастир. А пастир – це той, хто за тебе піклується. Я до нього, коли молюся, кажу, батько мій. Скажи, будь ласка, якщо дитина має потребу, батькові потрібно купити нову, нову гуму на машину, і дитині потрібно терміново купити телефон для навчання. Як ви думаєте, що батько купить?
Те, що потрібно, да.
Телефон для навчання. Хоча йому треба гуму на машину. Він батько. І тому я в своєму житті просто дуже переконався. Бог дуже добрий. Він дуже милостивий. І відверто скажу, абсолютно ніколи не залишив. Ніколи.
Коли кажуть, що якщо ви прийдете до Бога, у вас зникнуть всі проблеми, ваше життя зміниться на краще, ви будете такі, як в золотій коробочці охоронятися Господом, як в сейфі гроші. Чи це правда? Чи навпаки Господь, проблеми будуть, але Він з тобою буде їх проходити?
Дуже цікаве питання. І знову вертається на самий початок. І так, кожен, хто прийшов і попав в руки Господні, ти колись був глиною болотом. А тепер, якщо ти прийшов до Господа, ставай на кружало.
Тобто цінність твоя змінилась.
Зараз почне Бог змінювати твою цінність і робити з тебе, що хоче Він. Натискати, піднімати. Не зовсім завжди приємно. Але пам'ятай, Він з тебе робить дорогоцінність. Те, за що хтось платить навіть гроші.
Чи можемо ми сказати, що в Ісуса Христа також були кризи? Хоча Він все знав наперед, все бачив, розумів, чому Він прийшов на цю землю.
Була криза його життя, яка реально описана в Євангелії. Він знав, для чого він прийшов. Він коли з людьми говорив, він каже, я для того народився, для того прийшов, для чого, щоб вмерти. Але одного разу він молиться, каже, Отче, якщо можливо, хай ця чаша пройде мимо мене. Я розумію, йому наскільки було тяжко, він не хотів вмирати. Він розумів, наскільки це буде боляче. Це була криза. І ми з вами говорили, криза, конфлікт – це питання, як далі поступити. Як поступити, вибір твій. І він каже, батько, хай буде воля твоя. І тому написано, Бог підняв його ім'я вище всякого імені по одній причині. Він просто смирився перед лицем Божим.
Сьогодні в нашій країні теж дуже велика криза. За що ми можемо вхопитися, триматися так, щоб не занападати духом, щоб не звинувачувати Бога в цих проблемах, щоб не казати, куди він дивиться, де він подівся, чи виїхав він з України, чи ні, і щоб мати таку <laughs> надію, що Господь контролює все і дасть вихід.
І якщо дати, якщо дати відповідь на слово «за що», можна сказати, за Слово Боже. Якщо за кого – за Господа.
Триматися.
Так, все, що хоче Бог сказати тобі і мені, і підтримати нас, написано саме в Божому Слові. Але тримайся тільки за Господа. Він є вірний. Він є той, який ніколи не залишить. Одного разу я читав такий випадок, коли один хлопчик, треба було спуститися десь над прірвою, і там було досить таки небезпечно. І один чоловік каже, давай я тобі подам руку, ти спустишся. Він каже, зараз я покличу одного чоловіка. І приводить такого старенького, старенького мужичка. А той чоловік подивився, каже, а це хто такий? Він каже, це мій батько. Якщо буде тримати, то я спущусь. Ви розумієте, наш Бог, він ніколи не випустить, він ніколи не залишить, він просто нас любить. І тому Раджу одне – триматися за руку Господню. А як це робити, читайте в Божому Слові.
Кожний ранок, кожний день, вечір молитися, читати Святе Письмо, довіряти Богу своє життя і знати, що завтрашній день у Його владі, а не в тому, як ми його собі уявляємо.
Амінь. Так, Ісус сказав, каже, не журіться, тобто не ставте надмір, не ставте, не думайте, каже, кожен день має для себе якоїсь турботи. Всі ваші турботи, каже, покладіть на мене.
Але потрібно бути таким особливо чутливим до Бога. Якщо він навіть тобі сьогодні підкаже, ну, купити, можливо, чуть-чуть більше цукру чи борошна, чи, можливо, бензину, значить, він щось бачить наперед і застерігає.
Так, так, Бог, Він все знає наперед і знає, чому ти це робиш. Ми з вами не знаємо. Йосип одного разу зберігав їжу досить багато. Чому? Бо він знав, має бути голод для спасіння всіх людей. І тобто, якщо що тобі сьогодні Бог сказав купити цукру не пів кілограма, а три кілограми, запам'ятай, тобі треба буде кілограм, а два треба буде віддати.
Супер <laughs> думка, чудова. Бог завжди хоче, щоб ми ділилися і допомагали один одному.
Так.
Що ви хотіли сьогодні побажати всім нашим глядачам, хто зараз особливо переживає якісь кризи, щоб віра не згасала і Господь тримав міцно в своїй руці?
Хочу побажати всім вам, ми живемо на землі, де жити нелегко. Це місце нашого з вами випробування, як ми його пройдемо. Кожна людина, яка покладе свої руки в руку Господню, довіриться йому і залишиться вірною, ви війдете в царство Господнє. Кожна людина, яка відвернеться від Бога, отак Бог каже, я відвернусь від вас. І тому моя порада, не опускайте руки, піднімайте очі до гори, звідки приходить допомога, а вона є від Господа. Хай вас Бог всіх рясно благословить.
Щоб у нас ніколи не було кризи віри, а якщо щось і таке спостерігається, то мерщій до Бога, і Він дійсно і благословить, і вислухає, і допоможе. З вами сьогодні була програма «Твоє життя». Зустрінемося в наступному випуску.